Дорога Церква Христова, я разом з вами хочу сказати слава Ісусу Христу. Колись апостол Павло сказав такі слова, через нього діяв Бог, через нього Бог оздоровляв, через нього Бог виганяв демонів. Він був людина відома, про нього знали царі, про нього знали багато людей. І він одного разу каже такі слова: якщо, каже, я і буду хвалитися, то буду хвалитися тільки немочами своїми. Немочами своїми. Но хвалящийся хвалися Господом. Нам нема чим хвалитись ні мені, ні вам. Якщо і хвалитися, то тільки немочами нашими, тільки недостатками нашими, тільки слабістю своєю. Як ми бачимо, багато разів ми собі якісь там цілі кладемо перед собою, і ми бачимо, як ми не маємо сили бути такими, якими навіть ми хочемо бути. Не такими, якими Бог нас хоче бачити, але навіть такими, якими ми самі хотіли би бути. Проходять роки, ми читаємо Біблію, ходимо в зібрання, молимося до Господа і бачимо, роки проходять, а нам не виходить бути такими, якими навіть хочемо бачити ми самі себе. І ми приходимо до тої думки, до якої прийшов Павло. Якщо і хвалитися, то тільки немочами своїми, але якщо по-справжньому хвалитися, то Господом нашим Ісусом Христом, який переміг смерть, який дав життя, який записав наші імена на небі, який лікар над лікарами і Господь господствуючих, слава нашому Господу. Ми будемо молитися. Перед молитвою хотів би прочитати слова, які написані у 5 розділі Євангелії від Івана. В Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Віфезда, яка мала 5 критих входів, у них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: чи хочеш бути здоровим? Недужий відповів йому: так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить. Ісус говорить йому: встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов.
38 років, більша половина життя. Ця людина бачить одну і ту же картину. Кожного року приходить ангел Божий і комусь допомагає. Кожному року хтось виходить здоровий, а я продовжую хворіти. 38 років. Можливо, хтось із нас, дивлячись на чиєсь життя, бачить, когось Бог оздоровив, а я продовжую хворіти. В когось Бог уже влаштував сімейне життя, а в мене воно до сих пор не влаштоване. У когось оце питання Бог благословив, а у мене ще поки воно все зависло в повітрі. Я і молюся, і в зібрання хожу, і ніби стараюсь Богу догодити, а нічого не змінюється. Ви знаєте, написано, надія, яка довго не збувається, томить серце. Коли ти молишся роками за якусь проблему, і ти бачиш, що нема відповіді від Бога, руки опускаються, і ти думаєш, ну який смисл бути віруючим, от я стільки років молився, а Господь мене не чує. І я не думаю, що цей чоловік не молився, він був паралізований, він хотів ходити, як всі люди. Ну, ця історія, вона має чудовий кінець, чудове завершення. Так, прийшлося почекати. Прийшлось почекати досить довго, но прийшла і його черга. Ви знаєте, під любим, чи це десь там ти стоїш у магазині, чи в банку, довга черга. Но ти не йдеш додому, ти стоїш у черзі. Ти знаєш, що рано чи пізно ти підійдеш до віконечка, прийде твоя черга. Друже дорогий, якщо сьогодні Бог ще тебе не почув, ти стоїш у черзі, тебе записали в чергу, твоя черга все рівно прийде. У когось вона прийде у цьому зібранні, у когось вона прийде на слідуючу суботу, в когось вона прийде, можливо, через рік або через два, но ти в черзі стоїш на Божу милість. І Бог сказав Корнилію, який свого часу також стояв у черзі. Він молився і постився. Скільки часу пройшло, ніхто не знає, Біблія про це не говорить. Но Біблія говорить щось інше. Прийшов день, як до цього хворого чоловіка. І ось з'явився йому ангел Господній і сказав Корнилію, твоя молитва прийшла на пам'ять перед Господа. Схиляючи коліна перед нашим Господом, ми будемо вірити і будемо розуміти, що Бог до цього часу тобі не дав тільки тому, що ти ще в черзі, но твоя черга з кожною суботою стає ближча. Це так, як десь ти у паспортному столі записався в електронну чергу, но вона стає ближча, вона на місці не стоїть.
Кожна молитва, вона заноситься перед лице Господа. І ця молитва свого часу прийде Бог і скаже: твоя молитва почута перед Господом. Ось з такою вірою ми будемо молитися до нашого Господа. Бог нам дасть, тільки Він на це виділив свій час. Свій час. Написано, блаженна людина, яка в законі Господа вдень і вночі. І він буде, наче дерево, посаджене при потоках водних, яке дасть плід свій у пору свою. Біблія не каже, посаджене дерево біля ріки і на другий день вродило. Воно принесе плід свій в пору свою. Друже дорогий, ти на черзі, слідуючий. Галілуя! Ти слідуючий на черзі. Бог знає про тебе, Він не забув про тебе. Просто ти на черзі. У віконечко, коли ти підходиш, там не можуть зразу всіх обслужити. Кажуть, почекайте, ми знаємо. Ставайте в чергу. Ми хочемо деколи без черги. Я коли прилетів в одну країну, мови не знаю, дивлюсь, мій літак от-от відлетить. Я біжу до неї і кажу, літак полетить. Вона каже, в чергу. Кажу, та нащо мені твоя черга, я боюся від літака відстати. В чергу. І показує, що не переживай, встигнеш. І ми встигнемо. Ми схилимо коліна і будемо молитись до Господа.